Що ж, повертаємося у Лондон, повертаємося у Йорк-Холл. Дійсно, дуже знайома арена, така тепла для нас, тому що тут боксували наші найкращі хлопці, дуже тепло нас зустріли. Ми тоді були відверто здивовані британцями, англійцями, які завітали. Там, ну, склад наших шанувальників був дійсно дуже серйозний. Ну і головна новина сьогоднішнього дня, вчорашнього дня, що ми то вже попереду 1-0. Наш суперник перший у ваговій категорії 46-49 Вільямс не пройшов медогляд. Номінально ми вже попереду і є перемога Дусматова. Отже, 1-0.
Да, 1-0, но не все так хорошо для Хасанбоя Дусматова, так как он борется здесь за лицензию на Олимпийские игры. Он на первом месте в рейтинге. Но
Ну і ви чуєте, як вітають вболівальники. Україна, Україна не британських левових сердець зустрічають. Отже, знову ж таки, громадяни нашої країни прийшли, завітали, щоб для того, щоб підтримати українських отаманів.
So let's get our first fight of the night in the ring. This one to be contested at bantamweight, representing the Ukraine Ottomans, Mykola Butsenko.
Ми пам'ятаємо, як все було у Лондоні, коли наші тренери Мельник, Семенишин, там ледь бійка не почалася із глядачі мали якісь претензії до нашої команди, до наших тренерів, тому що, ну, тоді дійсно такий вечір був, усі наші олімпійці, майже усі приїхали. Тоді капітаном був Олександр Усик, сьогодні так само наш капітан. І так само у суперважкій вазі Денис Паєцика тут. І можна сказати, що це, мабуть, наш, ну, один з найкращих складів, який може бути. Микола Буценко на ваших екранах, вагова категорія 56 кілограмів.
Ну и мы видели, как Буценко выходит в футболке с надписью «RIP Алексис Вастин». Это боксер, который совсем недавно погиб в авиакатастрофе. Он выступал во всемирной серии бокса.
And for the British Lionhearts, Qais Ashfaq.
Так что вот такая горькая весть для всех любителей бокса, не только. Ну а по привычной тенденции для нас уже здесь очень много будет иммигрантов, украинская диаспора тут практически в полном составе в этом небольшом зале, который вмещает чуть больше 1200 мест. Построен этот Йорк-Холл в 1929 году. Так вот, мы помним, в позапрошлом сезоне здесь, на удивление многих, оказалось больше украинцев. Поддержка нам, я думаю, и сегодня будет обеспечена. Ну а вот выход в ринг Ашфака Каиса.
Так, Каїс Ашфак на ваших екранах, він з'являється у ринг. Перший представник на сьогодні, кого ми побачимо, Ешлі Вільямса. Як ви зрозуміли, цього двобою просто не відбудеться через, ну, я так розумію, стан здоров'я британського боксера. Тому розпочинаємо якраз із вагової категорії 56 кілограмів. І, звичайно, будемо вболівати за нашого Миколу Буценка, бронзового призера чемпіонату світу 2013, срібного призера чемпіонату Європи того ж року і багатократного чемпіона України Микола Буценко, який не боксував проти кубінців тут.
Но аж...
Знаємо, що їздив там в Одесу, якась профілактика, знаєте, ну, в подробиці не вдавалися, не вдалося поспілкуватися з Миколою Буценко, але він там, він у Великій Британії, у Лондоні сьогодні у Йорк-Холі. Його суперник на ваших екранах, суперник непростий, хоча ви бачите, що не дуже то він і британець.
Да, ну, представляет Великобританию, гражданство у него британское, ему 22 года. WSB проводит сегодня пятый бой, у него две победы, два поражения. Ну, а Буценко вот такой востребованный атаман, частенько мы видим его в этом сезоне.
And introducing to you in the blue corner, representing the Ukraine Otamans, he weighed in at 55.6 kilograms.
Ну так, мабуть, не мабуть, а перший номер наш у цій ваговій категорії, він націлений на Олімпійські ігри.
His World Series of Boxing record this season reached 3 fights, 2 wins and 1 defeat. He is the 2013 World Championship bronze medalist, Mykola Butsenko.
Михайло Мельник за спиною, головний тренер нашої команди, який розуміє, мабуть, як ніхто, що сьогодні потрібна перемога. Більше того, британцям, ну, не треба віддавати ці очки. Нам, ну, головне для нас – це 3 залікові бали. Давайте не думати про там британців, про їх становище у групі.
And across the ring in the red corner, boxing for the British Lionhearts.
У нас вони за останні, ну, 4 двобої значно погіршилися.
His record is also 3 fights, 2 wins, 1 defeat this season.
Ну як значно? Ми вже треті.
Both of those wins here at York Hall.
Ми пропустили вперед росіян, треба перемагати, тому що, нагадаю, лише 3 команди вийдуть з цієї групи.
He weighed in at 55.7 kilograms. He is a reigning English champion and a Commonwealth Games silver medalist from Leeds, Qais Ashfaq.
Да, в принципе, кубинцев и россиян нам уже догнать, наверное, не удастся, да и никому это не удастся. У нас сейчас главная задача оставаться на третьем месте, дабы выйти в следующий круг.
Ну, не знаю, як не вдасться, принаймні з обома у нас є зустрічі, якщо і британців ми відпустили досить далеко, там слід всім забувати про перше місце у тій групі, де є кубинці.
Your judges for this contest are Martin Tadic from Croatia, Albino Foti from Italy, Frank Fiacco of Canada, Alan Roos of Finland, Marius Gorny of Poland. Your referee from Sweden is Stefan Nordin, and he will call the fighters to the center of the ring now to issue final instructions.
А ось на рахунок росіян, у них так само зустрічі ще і з Кубою. Ну і останній тур у цій групі буде якраз Україна-Росія у Києві, я так розумію.
Keep the head up, watch the low blows, give us a clean fight. Good luck, okay?
Так що, ну, я би не списував Україну з другого місця. Я думаю, якщо будуть багато перемог і якщо остання зустріч перемагати росіян 5-0, все ще можна зачепитися за друге місце.
Ну, это не настолько принципиально. В принципе, и второе, и третье место выходит в следующий круг. И с учетом нынешнего расклада, я думаю, что было бы комфортно нам и на третьем месте. Но посмотрим. Время еще есть, многое может поменяться действительно в подгруппе. И россияне еще не такие безоговорочные фавориты. Так что все может быть. Ну и начинается поединок.
Суперник, як ми розуміємо, Шульга. Ударна рука ліва, так він розташовується. Микола Буценко із тих боксерів, які так стратегічно підходять до свого двобою, розраховує, намагається розрахувати сили на усі 5 раундів. Не сподівається там на потужний удар, що зрубає суперника у другому-третьому раунді. Це щодо фізичної підготовки Микола Буценка, тому що, ну, є боксери, і бачили у попередньому сезоні, що потужний перший-другий раунд, а потім Вмикається задня передача. Микола не з таких. А Микола буде лише розігріватися із першим, третім раундом. Ну а тут сюрприз від британців. Було вже таке у фільмі «11», здається, друзів Оушена, коли у ринзі був Володимир Кличко і, здається, Ленокс Льюіс. Ну тут
Да, что-то похожее, только там была пауза побольше. Тут у нас все быстро вернулось на круги своя.
вимкнули світло режисеру, так? Ну і також хочеться нагадати, шановні друзі, що у неділю о 2-й годині дня ми подивимося супербій В'ячеслав Глазков проти Стіва Каннінгема. Така остання, мабуть, сходинка Глазкова перед, ну, можливо, чемпіонськими двобоями. Ну і головний бій того вечора із Канади, із Квебека Сергій Ковальов проти Жана Паскаля. Також супербій на кону, здається, 3 титули чемпіона світу. Все це о неділю о 2-й годині дня на 2+2.
Ну а тем временем у нас тут пока что еще, можно сказать, разведочка. Пристреливаются оба боксера без особо активных действий. Работают преимущественно джебом. Сейчас активно пошел вперед британец. Буценко на отходе успел попасть слева. Но если возвращаться, кстати, к первому поединку, которого мы не видели, но уже, можно сказать, ведем в счете 1-0. Так вот, Хасанбой Дусматов один из лидеров этой весовой категории. И только один боксер этого веса получает лицензию. В некоторых весовых категориях первое и второе место получают лицензию на Олимпийские игры. Так вот, ближайший его преследователь Патрик Бернс, ирландец, будет проводить тоже скоро бой. У них одинаковое количество баллов было до этого, по 20. Сейчас 3 балла получил Дусматов, а мог потенциально получить 5 баллов.
І рубка у нас пішла із першого раунду, точніше під його завершення, такий розмін. Ви знаєте, приймає бій, я би так сказав Микола Буценко, і не сідає після першого раунду. Молодець, молодець. У Йорк-Холі у Лондоні, знову ж таки, дуже тепло нас зустрічають. І ось наші фани, наші вболівальники, українці, яким великий респект.
Да, действительно, аж мурашки по коже от того, какая поддержка у наших атаманов в Лондоне. Кто бы мог подумать, и это уже не первый раз. Разделились мнения судей, двое дали сопернику.
Ну,
нашего Буценко.
буксуємо у гостях, слід бути більш впевненим, хоча ось у цьому розміні так влучав Микола більше, ніж суперник. Ось так завзято пішов суперник вперед. Куад Ашфак, але у влучності йому завадило і завадив маятник. І кроки назад від Миколи Буценко, але з кожним кроком назад пробивав назустріч Буценко і за рахунок цього, ну, можливо, переконав принаймні одного з арбітрів. Хоча ось про суддів, знову ж таки, сьогодні не хочеться розмовляти. Вже вдосталь за останні ці 4 двобої ми наговорились. Дуже хочеться сьогодні ось простої перемоги українських отаманів.
Да, действительно, честная, объективная и хорошая атака проходит от Буценко. Вынужден клинчевать сейчас Ашфак.
Знову розміни, знову, ну, цього разу будемо так казати. Тут не Буценко приймає бій, а пропонує бій супернику Микола Буценко. Суперник Ашфак спиною до канатів і тримають один одного. І тут же втручається рефері.
Да, дает поработать в клинче рефери, не сразу разводит ребят. Напряженный поединок. Оба ждут атаки соперника, хотят поймать на контрудар. Ну и первым все-таки идет в атаку украинец. Да, нечего тут ждать. Так вот, закончу все-таки разговор о Хасанбое Дусматове, который получил сегодня 3 балла, а мог получить 5. У нашей команды есть веские основания подозревать в сговоре британцев. Они таким образом помогают ирландцу Патрику Бернсу обогнать Хасанбоя в погоне за олимпийской лицензией. Дело в том, что обычно перед матчем в каждой весовой категории по 2-3 боксера записано. Если один по каким-то причинам не может боксировать, то боксирует второй. В этом случае, кроме Эшли Уильямса, никого британцы не заявили. Он якобы там плохо себя чувствовал, какие-то проблемы с сердцем и не вышел в ринг. И, конечно, у нас есть претензии и подозрения, что тут что-то не так.
Знаєш? Ну, підозри серйозні, дійсно, не перший тур.
Неприємно, Іба начебто і намагається так щось вигадувати з кожним роком, але є завзяті хлопці, які намагаються, ну принаймні, знову ж таки, це лише підозри, обходити ці правила і підіймати своїх боксерів за рахунок, ну, не боксу.
Да, есть такие тут
Ну, знову ж таки, це лише підозри.
закулисные игры. Да. Но нам-то главное сегодня заработать 3 балла. Закончен второй раунд. Снова с переменным успехом. Ждем с нетерпением, какой же будет счет. Проиграл Буценко первый раунд. Второй провел намного лучше, и все судьи отдают ему предпочтение.
Так, ну і останнього з суддів навіть 18-20, двічі 19-19. Ну, треба закріплювати свою перевагу. Ось із перемогою у цьому раунді. Більш цікавим, ще більш цікавим тепер будуть останні раунди, третій, четвертий, п'ятий. Подивимось, як витримає їх якраз суперник Ашфак, тому що, ну, а стиль боксу Миколи Буценка ми вже всі добре знаємо.
Да, если в первом раунде где-то было все ровненько, ну, это была пристрелка, была разведка, и во втором уже Буценко начал показывать, кто есть кто в ринге, и указывать на свое место сопернику.
Ну, дуже приємно таке чути. Україна, Україна на виїзді.
Да, напоминаем, что это все происходит в Лондоне, в одном из самых, самых старинных таких небольших компактных боксерских залов. Там часто проходят боксерские ивенты. И сейчас там практически большинство болельщиков болеет именно за нашу команду.
Так, це незвично, незвично приємно, так? Таке враження, що взагалі вдома боксуємо, але, як ми всі знаємо з перших класах школи, що Лондон is the capital of Great Britain. Тут, я думаю, і боксерам дуже приємно. Все це ми почуємо вже після двобоїв. Я думаю, кожен з них скаже і окремо подякує за такі палкі вболівання. Тому що ось я не уявляю, як британці боксують вдома, так? Але відчувають себе на виїзді. Це, мабуть, неприємно.
Да, и уже который раз такая ситуация с ними приключается. Это все благодаря нашей украинской диаспоре и руководству нашей команды, которые вовремя уведомили всех, кто проживает в Лондоне, чтобы подошли в этот зал и поддержали наших ребят.
Ну і там ось в перших рядах видно взагалі хлопчики, ось зараз їх добре видно, з шаликами, але національної збірної України з футболу. Але все це атрибутика нашої країни. Все це приємно, що дійсно Йорк Холл у Лондоні у жовто-блакитних кольорах сьогодні.
Да, помимо шарфика видим там и веночки. И пошел вперед Буценко, но вовремя включил заднюю скорость соперник.
Ох, пішов як. Та і Микола красунчик, що не кинувся, просто кинувся вперед, тому що суперник, ну, не аматор. Так само міг зловити Миколу на контрударі, а Микола відпрацював свою трієчку, бездоганну трієчку у тому епізоді. І, мабуть, це правильно зробив, що відпустив у тому епізоді суперника. Є ще два раунди попереду, яких треба допрацювати. Та і зараз то насправді поки що нічия, так? Якщо загально брати, тут просто треба раунд за раундом забирати. Що і робить, на мою виключну думку, Микола Буценко, як там порахують. Це інша справа. Але бокс сьогодні Буценко демонструє дуже і дуже. Навіть тут він ухиляється від цього контрудару з лівої, знизу приймає цей удар на плече.
Много вязкой борьбы, много клинчей. Рефери уже который раз наблюдает лишь за этим, не сразу разводит боксеров. Но, в принципе, Буценко готов, я думаю, к такой борьбе, которая больше действительно не бокс, а борьбу напоминает. Главное, чтобы судьи отдавали ему предпочтение, так как все-таки он идет первым вперед, он является инициатором атак, больше боксирует. А вот соперник больше уже борется.
Так, четвертий раунд. Ми очікуємо.
Угу.
Знову розділилися. Все одно Буценко попереду. Так, двічі 28-29 на нашу користь і один рефері вперто бачить перемогу британця. Ну, цікаво. Тим цікавіше буде четвертий, п'ятий раунд. Я думаю, обидва знають, який там зараз підрахунок. Но ми з В'ячеславом, коли домашні двобої, постійно нашим тренерам підказуємо, який рахунок. У нас вже певна мова жестів є. Роману Семенишину, Михайлу Мельнику підказуємо, який рахунок. Думаю, зараз Микола Буценко знає, що треба просто спокійно працювати так, як він і працював. Все прийде, і удар прийде.
Ну вот такая интересная математика в всемирной серии бокса. Казалось бы, если по раундам брать 2-1, Буценко должен проигрывать, но на карточках судей, так как разделенное решение, он ведет на карточках двух судей. Что тут было? Столкновение головами. Судья делает паузу, вызывает доктора. Тут серьезное рассечение получает Ашфак.
Но, по всей видимости, доктор все-таки дает продолжить бой.
Так, на перших секундах четвертого раунду це, ну, плюс, будемо казати, для нашого суперника. І як пішов Ашфак, кинувся він на Миколу Буценка. Також хоче
Ну, где-то оправдано. Понимает Ашфак, что с такой травмой может бой быть остановлен намного раньше. И пошел ва-банк. Начал рубиться с Николаем.
Так, ну і тут вже вільну боротьбу включає зі свого, ну, мабуть, багатого арсеналу Ашфак. Але я думаю, що Миколу Буценко за такої підтримки це не зіб'є з його координата. Його координати сьогодні виключно перемога. Та й кров суперника, ось ця травма має зіграти на руку Миколі Буценку.
Да, однозначно, уже пустил кровь сопернику. Это вывело из себя британца. Много грязи появилось у нас в этом поединке.
Ну, завівся, думаю, після цієї травми британець. Кинувся він так вперед. Ну і такі удари від вуха до вуха. Не знаю, наскільки вони виправдані. З такою, ну, точною, буду казати, роботою Миколи Буценко. Зайвих рухів, зайвих ударів немає. Це також дуже приємно. Нагадаю, Микола Буценко так само сперечається за олімпійську путівку якраз через всесвітню серію боксу.
Ну и снова у нас тут пауза. Да еще и балл снимает с Буценко рефери за удержание. Хотя, казалось бы, там обоюдное удержание. Клинчуют-то оба. Неплохо сейчас зажал у канатов соперника наш атаман. Если брать бойцовские качества, то, конечно, Буценко превосходит соперника во многих компонентах. Это и техника, и мышление.
Та й швидше є Микола Буценко, я так розумію, ставка зараз Ашфака на його удар. На один удар, тому що, ну, такі удари він заряджає. Десь 90% з них, звичайно, у повітря. Я так розумію, володіє хлопець ударом, але не може піймати Буценко. Буценко за рахунок того, що з кожним ударом пробиває і одразу пірнає.
Второй раз. Дважды слева прошел удар.
Та і третій проходить.
Да, пристрелялся Буценко, особенно под конец раунда. И это неплохая концовочка для украинца, с учетом, что с него сняли балл.
Знову не сідає Микола Буценко. Спокійне обличчя, посміхається. Я думаю, якраз там встигли декількома словами з Мельником переговорити на счет ось цього попередження, яке ми зараз бачимо. І зараз 39-36, 38-37 на користь суперника і 37-38 на користь Буценка. Так, ось це попередження, щоб не зіграло вирішальну роль. Не хотілося б.
Да, действительно.
Буде дуже неприємно за такого бою програти в один бал через попередження. Хоча є п'ятий раунд, нам би нокдаун. І там би це попередження може собі забрати на пам'ять суперник.
А то и нокаут. <laughs> Еще лучше было бы. Потому что с таким счетом, конечно, будет сейчас тяжело Буценко. Но все зависит от последней трехминутки. Держим кулаки за Николая. По всему видно, что он заряжен все-таки вырывать эту победу. Он понимает, насколько она нужна.
Так, іде вперед. Знову ж таки, приємно, що не кидається. Отримав настанови від Михайла Мельника. Ну і чекаю, ось ще приємно, зверніть увагу, п'ятий раунд, як легко працює на ногах Микола Буценко.
Более аккуратно начинает. Но оба сейчас предпочитают боксировать с дальней дистанции. Снова клинч. Не желают боксировать на средние и ближние соперники.
Ну і нагадаю, що наступний свій двобій Україна так само проводить на виїзді. Ну там не думаю, що буде стільки наших вболівальників, тому що виїзд у нас до Марокко.
Поправлю тебя, 20 марта мы боксируем с китайцами во Дворце спорта, так что приходите и поддержите нашу команду.
Ну, тут погоджуюсь, ну, принаймні про це, про Марокко нам чомусь каже сайт Всесвітньої серії боксу.
Ну а тем временем очередная атака от Буценко. И что, рефери снова делает паузу. Там усугубилось рассечение.
Так, ну і насправді з інших джерел дійсно наступний зустріч у нас проти Китаю вдома, я так розумію. Невеличка помилка, не будемо звертати уваги, хоча у нас тут більше треба розмовляти про п'ятий раунд, який йде 1,5 хвилини до завершення.
Ага.
Микола Буценко переслідує вже як пораненого звіра свого суперника. Не може поки що загнати в кут.
Мы видели на повторе эту классную атаку, где там, наверное, чуть-чуть еще и головами столкнулись ребята, но прочнее голова оказалась у Буценко. Набуцкал там, будь здоров, наш украинский атаман.
Последняя минута пятого раунда.
Так, Буценко боксує першим номером, намагається за рахунок кількості ударів, я так розумію, вирвати цей раунд. Не йде лівою, так дає відпочити, але правою джебом вже набив обличчя суперника. Подивіться як, заливає кров усе обличчя Ашфаку.
Да, серьезное кровотечение. И что? Рефери снова делает паузу. Ну да, с такими травмами обычно во всемирной серии бокса останавливают бои. Хотя, казалось бы, осталось бы немного добоксировать.
Ну і це пауза. Пауза на користь якраз британцю, тому що відчув повністю і розкусив всю тактику Микола Буценко.
Ну что, по всей видимости, доктор не дает продолжать этот бой.
Зупинка і... Ну, хоча як зарахують
А так как не было зафиксировано столкновение головами, то есть рассечение получил по правилам, да, от удара по правилам британец, то по идее должны отдавать победу Буценко техническим нокаутом.
від удару.
Но мы дождемся все-таки оглашения результата. Видим там двойное рассечение.
Давайте ще раз дивитися. Ось, ну тут щелепа, так? Ну і тут головою.
Ага, ну да, будем откровенной головой, конечно, боднул там Буценко.
Хоча тут не... Ну я не думаю, що він саме туди вдарив. Він тут більше підборіддя.
Ну, с этого ракурса сложно было увидеть.
Але які зала сьогодні, яка ось... Як підтримують Буценка, молодець, молодець після двобою. Хоча я поки що не дуже розумію, як закінчився цей двобій.
Ну, пока мы ждем официального оглашения результата.
Ну і нагадаємо, що ми 1-0 попереду. Номінальна перемога Хасанбоя Дусматова. Зараз рахунок може стати як 1-1, так і 2-0.
Да, а тем временем мы напомним, что впереди еще три поединка. В следующем бою у нас дебютант Мгер Оганесян будет боксировать с Эмилем Максвеллом, хорошо знакомый нам.
Добре знайомим нам.
Дважды он боксировал с Василием Ломаченковым, но об этом мы еще поговорим в следующем бою. Видим, как ждет оглашение результата наш украинский атаман.
Ну і, мабуть, наші вболівальники, так? Тому що там, ну, таке враження, що весь зал наш. Ну, а там поки що не можуть зупинити кров. Ашфаку, ну і молодець, молодець, українські прапори, ну супер, Лондон. Вже можна сказати, нашим українцям у Лондоні велике дякую.
Ну, долго принимают решение судейская коллегия.
Ну, не легше від цього британцю, так? Поки що кров зупинити не вдається.
Давайте послухаємо колегу Сергія Бриля.
Well, ladies and gentlemen, what a fantastic fight to get the evening underway, I'm sure you'll agree. And the winner by TKO in the blue corner, representing the Ukraine Ottomans, Mykola
Технічним нокаутом. Я так розумію, перемога – це Микола Буценко.
Да, как мы и рассчитывали, это технический нокаут.
Butsenko.
Все было по правилам. Травму получил от ударов соперник. Во всяком случае, иного не было зафиксировано рефери. Так что победа, досрочная победа для Буценко. Спасибо ему. Ну а мы ждем следующий бой. Оставайтесь с нами.